п'ятнадцята доба повномасштабного вторгнення. В Україні розбився американський винищувач еф шістнадцять, загинув пілот з Хмельниччини. Росія вночі атакувала Сумщину та Полтавщину. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Вночі ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та вісімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із районів Приморсько-Ахтарська та Курська у Росії. У результаті протиповітряного бою збито дванадцять ударних Б П Л А, чотири локаційно втрачені, упали самостійно. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Терористи Росії вночі атакували Сумщину та Полтавщину. Внаслідок удару по цивільній інфраструктурі Сум попередньо дев'ятеро травмованих. Внаслідок пожежі сильне задимлення. Жителів районів Веретенівки, Аннівки та Ковпака просять не відкривати вікна. На Полтавщині дронами вдарили по промисловому об'єкту. На щастя, постраждалих немає. В Україні розбився американський винищувач еф шістнадцять. Катастрофа сталася під час масованого російського ракетного обстрілу України. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Льотчик загинув. Під час відбиття ракетної масованої атаки з боку Росії винищувачі еф шістнадцять збили чотири крилаті ракети ворога. На жаль, під час заходу на наступну ціль зв'язок з одним із літаків було втрачено. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони, яка працює в районі падіння літака. Пілотом еф шістнадцять, який розбився, був Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Месь Олексій Сергійович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Шепетівці. Він був льотчиком повітряних сил Збройних сил України, проходив військову службу за контрактом і мав звання підполковника. У дві тисячі двадцять другому році його призначили командиром ескадрильї українських винищувачів Міг двадцять дев'ять. Чоловік відвідав Сполучені Штати Америки для того, щоб закликати урядовців надати Україні літаки еф шістнадцять. Олексій був одним з перших українських пілотів, які пройшли навчання на сучасних винищувачів еф шістнадцять у США. двадцять шостого серпня український захисник Мунфіш вступив у свій останній бій. Знищив три крилаті ракети та один ударний безпілотник.
Учора у рідній Шепетівці попрощалися з ним, перейшли побратими, льотчики, командири й підлеглі, друзі і колеги, сотні українців. Наказом головнокомандувача Збройних сил України підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Вічна пам'ять, вічна шана та вічна слава герою. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочнуться роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. дванадцять годин без електроенергії. Хмельницькобленерго опублікувало графік погодинних відключень. Є дві категорії – світла не буде та світла може не бути. Вимикатимуть одночасно дві або ж три черги. Також сьогодні у Хмельницькому запланували роботи на електромережах, що можуть призвести до знеструмлення. Внаслідок цих ремонтних робіт півсотні вулиць у Хмельницькому планово залишаться без електропостачання. Відновити електроенергію обіцяють з сімнадцятої нуль нуль. Ще більше інформації про ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо, що розпочинаєте цей день разом з нами. Нагадуємо, що якщо ви стали свідком цікавої події, бажаєте поділитись новинами нашого краю, долучайтесь до нашої спільноти, долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Поки прощаємось та бажаємо вам гарного дня.